Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму новому відео по Майнкрафту. Я відкриваю містичні скрині і дуже багато донатних. Це моє відео на minecrafter.in.ua сервері. Це такий український сервер, дуже топовий. IP я його залишу в описі, і Телеграм або їхній сайт також. Сьогодні я хочу відкрити 30 донатних скринь, якщо ви ще ніколи їх не відкривали. Ну і ще стак ось таких простих скринь. Я просто вже не знімав відкриття скринь приблизно 3 місяці. Мені дуже хочеться їх повідкривати. У мене вже їх трошки назбиралося. Переважно я їх збирав з кита Ютуба. Мені дали статус ютубера. Я фармив донатні ключі. Кожного дня мені давали по 30 донатних ключів. Мене вроді здавалося, що було більше, але так вийшло, так вийшло. До речі, навіть заради цього відео я почистив свій рюкзак величезний, тому що він в мене завжди повний. В ньому ніколи немає вільного місця. Отже, вже трошки наговорився я, отже, підписуйтеся, ставте лайки, а я зараз буду відкривати. О, якою то кнопкою? О, перші 32 дуба, не дуже топ. Але дивіться, тут треба зачекати трохи часу. О, дали мені скоро цвіт. Значить, давайте відкриємо ось так трошки. О, ото можна так дорого продати. Давайте глянемо в шопі отой дроп. Дивіться, зараз. А, він то 70 монет, нормально. Даваємо далі. 5 смарагдової руди, вона мені вже дуже потрібна буде. Далі, скло. Давайте оцей ряд ще відкриємо три ключі, я поставлю на пришвидшення, тому що кожен кейс по 5 секунд відкривається. Тільки що обсидіан випав, що два відкриємо, давайте. Морський ліхтар. І зілля водяного дихання. Отже, я починаю пришвидшення. Дивіться, як воно швидко все буде відкриватися. І потім ми підведемо підсумки. О, дивіться, що в чаті написали тільки що. Нам нагадали, що у телеграм-каналі проводиться конкурс. В телеграмі каналу серверу проводиться конкурс, у якому видадуть 5 донатних ключів кожним учасникам і статус. А головними призами є ліцензія, статус Херобріни і там далі. От подивіться в телеграм-каналі цього сервера, я відмічу посилання на нього у описі. Зайдіть, гляньте, в чому полягає цей конкурс.
Половину ключів ми вже відкрили. І скоро, я думаю, у нас заповниться інвентар після цього, бо він так вже багато разів у мене заповнявся. Отже, не буду багато говорити, щоб відео дуже довго не вийшло. Я думаю, воно коротеньке вийде. Ой, друзі, я ходив по хаті, у нас вже заповнився інвентар. Ой, йо, скільки тут всього. Нам випало вже ще 10 руди з цієї. Навіть яйця виклику кота. Заведемо кота, може навіть. Незеритове кайло нам випало! Йо-моє! Воно дуже дороге. Капець. До речі, кому цікаво, звідки в мене взявся такий баланс, я вам по секрету розкажу, те, що мені з донатного ключа випав стак яєць виклику, візер скелетів, і я їх на аукціоні всіх перепродавав. Тепер в мене був навіть мільйон, я просто деякі спавнера покупляв. Тепер в мене 830 тисяч. Так що ось моя тактика. Починайте знімати на YouTube, вам будуть давати донатні ключі, потім ви будете відкривати ось ці кейси, і вам випаде, можна сказати, мільйон. Я їх продаю на аукціоні по 85 тисяч. А я тут виклав? А, я виклав багато. О, нам кучу обсидіан випав, мені, коли випадає, то вже навіть трошки окуп. Тому що за штучку його можна в шопі продати по 30 монет, а так то ключ один коштує 300 монет. Так що я окупився. Ну, тільки по обсидіану цьому. По іншому я не знаю, чи я окуплю, напишіть в коментарях. Я ці ключі не купляв, просто я все рівно виходжу ключ, мені їх просто давало скільки Ютуба. І останній ключик простий. 32 блоки редстоуну, то є 4,5 стаки редстоуну. Капець. Майже ось такий у нас вийшов дроп з простих кейсів, ну це вже можна сказати дефолт, тому що я їх дуже багато відкрив. Я пам'ятаю, ми з Хантером відкривали по 3 стаки. І тепер ми переходимо до донатних ключів. Перший ключик. Я вже не буду давати пришвидшення, можливо, дам, не знаю. І перший ключик. 30 голів зомбі. Йо-моє. А ну, а їх в шопі можна якось продати? Ні. Давайте глянемо.
Ой, їх по 150 можна продати. Це рахуйте 2300 якось так. А, далі блок пурпуру, це таке. Зілля водяного дихання. Це 4 тропічної риби. Я хочу, щоб нам випали яйця виклику. Візер скелетів. А, це світлогрив, я навіть не знаю, як воно називається. Ну, яйця виклику візер скелетів, як яйця черепахи. Чекайте, гляну в шопі, скільки ті яйця черепахи коштують. Капець, ці донатні ключі це така імба. А, тут їх нема, можливо, тут є. По 25 їх можна продати. Ну, тут. Далі. Лід. Давайте, щоб ми бачили, покладемо їх сюди, так, і будемо скидку повна, це таке. Мені вже випав один стак редстоунових повторювачів. У мене вже є. Що таке? Важке ядро. О! О, до мене підписник підійшов. Зараз йому дам ключика. Він тримає. Підписник, якщо ти дивишся це відео Фастік 2, то ти у відео, я тебе вітаю. Давайте йому напишемо, що він у відео. Ми з ним подружилися. Пише йому: ти у відео. Все, я йому написав. О, це що таке? Посилений глибосланець. Яблука. Що нам випало? Троянда візера. Я не, а навіщо нам він? Ой, ми відкрили ключі. Нам дали рейки. Поїхали. Містер Дімон Про. Це він також хоче ключика? Що? Давай йому напишемо через трейд, я йому дам, тому що роздача заборонена. Все, я його відправив. Збережемо, давайте для нього ключика одного. Роздача підписникам. Ну, не роздача, роздачі заборонені. Зараз ми через трейд йому дамо, він мені може якусь річ дати. Я просто нечайно нажав відхилити. Так, я готовий.
Все. Чекаємо, зараз він надасть. Все, він мені дав одну землю, дуже жорстко, дуже круто. Вау, активатор нравиться. Око Енду, не знаю навіщо. Невогонність 4 книга. До речі, хто не знав, у мене є жителі, я потім вам їх покажу. Я вже так багато розвився на цьому сервері, тому що я давно відео не знімав. Зараз я вам покажу мої паролі. О, це що? А, це блок надії. Я думаю, що це. Це просто капець! 9 стаків діамантів нам випало. Як мені це коментувати? От донаторські скрині це є дуже кльово. Що якщо нам зараз щось таке не Марина цегла. І ще залишився в нас один ключик. І нам випала капець сіна. Капець, так блоків діаманту. Давайте це все покладемо у рюкзак і зараз я вам буду показувати, де я живу. Можливо, тепер частіше буду виходити відео по цьому сервері. Найцінніший дроп це був або оцей блоки діаманту. Ну да, я думаю, він цінніший за незеритове кайло. Я дуже вражений. От четвертий ключ він мене дуже порадував. Дуже класно. Давайте так візьму свій home. Ой, да, нормально. О, а я ставлю короткі назви по одній букві. Ось мені ще з Китаю тубо дали fly. Ну, я його мав ще в раніших відео, як ви бачили. Ось подивіться. А зараз я вам покажу потрібний обзор на мої фарони. Ось тут у нас є ферма скелетів, вони падають з отої сторони звітом, і падають ще звітом. Була тільки ферма на два спавнера, але я її переробив. Зараз я вам покажу. Отам стоять у цій частині три спавнери скелетів, а ось тут стоять три спавнери скелетів. Я думаю, я вам поясню. Отут живе аксолотль. А давайте дамо назву цьому аксолотлю. Як його можна назвати? Ось так прикольно, пишіть в коментарях ідеї. Далі, що я вам ще можу показати? Тут я хотів зробити трошки грубшу стіну, але не вийшло. Тут росте трошки бамбуку. Отут моя ферма. Я вже знімала з нею одне відео в Тіктоці. Я, можливо, свій Тікток залишу у описі. Ось тут в мене величезна автоматична ферма тростини. Вона мені дає приблизно стак тростини на 10 хвилин, можливо, десь так. Давайте зараз глянемо, скільки вона мені дає.
Ось тут ми можемо забрати. Треба отак нажати. А, за весь час, поки я тут був, вже нападало 5 тростин. Як думаєте, де в мене тут зберігається селянина? Тут в мене тут теж ферма тростини, отут ферма пшениці, незерський наріз, тому що я люблю зільки варити. Ось отут живуть мої нюхачики, у мене їх дуже багато. Я продаю яйця нюхача на аукціоні, мені здається, якщо ще є їхні терміни. Тут в мене ферма кактусів на 3 слої, тільки, правда, тут один слой не працює. Ну, так би було 4 слої, але один не працює. Ось тут моя хата, в якій я жив раніше, але я її хотіла зробити офіційною. У мене вже є відео, або ще немає, де я її будував, бо я не знаю, в якому я порядку буду це відео публікувати. Ось тут у мене така спальня є, тут кіт Барсік, і там теж був пес Барсік. Тут так гарненько ось. А так в мене майже все з берези, тільки там правда. А я перейшов ось сюди на оцю хату, вона тепер моя офіційна. Ось тут в мене є дуже багато зіллєварок. Тут я чарую речі свої, тут в мене дуже багато скринь, вони причому майже всі заповнені, ви бачите, у мене дуже багато дропів. Ось тут мені одна людина дала взамін на яйце виклику скелета, візер скелета, ось 9 елітрів у діаманти. Я був дуже вражений. Тут в мене також трошки є. Там ще можуть бути незерські оці уламки. І ще в мене є другий поверх ось тут. Бачите. Це можна сказати, як горище, в мене майже всі пусті скрині, хіба деякі заповнені. І давайте я вам покажу, де в мене зберігаються селянини. А завдяки їм я якраз таки теж розбагатів. А ось із мене ще є овечки, завдяки яким я добуваю незерит деколи, коли маю бажання. Тут в мене є корови, я їх майже не розмножую. Ось тут. Тут кури, не знаю, навіщо вони мені. Можливо, щоб пера добувати. І ось тут в мене є мої селянини. Отут був спавнер, я його замурував, щоб більше селянин не спавнили, бо їх занадто багато. Ось тут є спеціальні такі кабінки, в яких вони живуть. Він, правда, може трошки там тісно, але і ось тут я ще трошки добудував, тут теж три селянина є. У мене ще є одне селище з селянинами, давайте я вам покажу теж. Це Холмгіл. Ось тут воно дуже далеко від мого будинку, ось тут Правда, воно не дуже таке апгрейджене, от тут бачите дерево, вже що в селі росте. Отут є один тільки селянин. Але давайте перейдемо на ось цю частинку, от я заплутався. Ось тут селянин мені продає незламність і захист від вогню. Тут продає лагодження і теж захист від вогню. Тут лучник, я майже не торгуюсь. Тут селянина я ще не рухав. Тут також він там щось нульове продає. І ось тут мені селянин продає удачу ЛП. Ось такий я зробив обзор. Я розказав, як я заробив 1 мільйон на цьому сервері. Розказав трошки про свій статус. Тому можу тепатись на home і завершувати своє відео. Давайте станемо так гарненько біля ось цієї хати. Отже, дякую, що дивилися це відео. Підписуйтеся, ставте лайки і бувайте!